Вітаю, дівчата! Сьогодні маю бажання побавитись з новими гелевими рум'янами. Найперше я зробила рівний тон для шкіри, додала трохи хайлайтеру, контурінгу, і прийшло час для рум'янок. Ось цього вже буде багато, тому буду наносити пальчиком. Ось так. Якщо, до речі, комусь цікаво знати правила нанесення рум'янок, то ви мені скажіть. Далі беру пензлик для мокрих текстур і розташовуємо. Додаємо фарб. Ось дивіться, як легко розташовується. Вже як красивенько. У нас ще залишилось, тому я беру пензель і додаю ще фарб для макіяжу очей. Ці рум'янка не сушать шкіру, а вони з гіалуронкою, тобто вони навпаки зволожують, тому ми можемо впевненості дозволити собі використовувати ці рум'янка в ролі тіней. Ось так виглядає, коли тільки один шар нанести, якщо хочеться більш насичений варіант, тоді просто ще раз дублюємо. Ще трошки додаємо на центр губ. Ось так швидко, легко. От ви можете повторити, правда ж? І виходить повноцінний образ, монохромний образ, як кажуть візажисти, який ви можете далі просто промалювати тушшю і обов'язково ось такі кремові текстури, особливо влітку, зафіксувати сухими, і найкраще з цим справиться прозора пудра. Створюйте красу собі, будьте красивими і прикрашайте цей світ.